Три, п'ять. Сьогодні, завтра і, і вівторок.
Яку ковбасу? Цю ковбасу і ковбасу рулету.
Вона дає кусочок, вона кусочок теж дає.
Ковбасу і рулету.
Дає, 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 точно.
Яку ціну сало?
дев'яносто п'ять.
Ну, вріжте тоді цього вже так, так і що вже не.
дев'яносто три.
По, хочу попробувати. От не таку, от таку кусочок.
Хорошо, добре. Отак.
Так.
двісті двадцять гривень.
Добре, от, от, оце да. Це мені.
Це буде двадцять один. Все.
Це е, ні до чого. До чого можна положити?
Ну, ось до колбаси. Да, бо це, це мені, а то.
сто чотирнадцять. чотирнадцять. Боже, мене на вас чотири гривні.
Чотири буде гривні.